Хргович чітко називає фаворита реваншу Усик Дюбуа і попереджає, цього разу все буде інакше. Спаринг-партнер Усика говорить прямо, він уже не такий, як раніше. Гроувз додає, навколо Усика все осідає, команда, близький настрій, і момент, щоб його зламати, може бути саме зараз. шістнадцятого серпня хорватський супертяж Філіп Хргович проведе поєдинок проти британця Давіда Аделія. Філіп прокоментував майбутній бій для британського боксерського телеканалу Box Nation. Також Хргович висловив думку про майбутній реванш за звання абсолютного чемпіона світу між володарем трьох титулів з України Олександром Усиком та британським чемпіоном ай бі еф Даніелем Дюбуа, запланований на дев'ятнадцяте липня. Що ви думаєте про Давида Аделія? Я вважаю, що Аделія непоганий боєць, він має певні навички, виглядає фізично потужно, володіє вибуховістю і може влучити. Але я не зарахую його до топ п'ять і не бачу на чемпіонському рівні. Це хороший поєдинок для мене, і я чітко знаю, що я маю робити. Я чекаю на цей бій і не просто щоб подивитися, а щоб пройти крізь нього. Менш ніж через чотири тижні у нас буде реванш за звання абсолютного чемпіона світу між Усиком та Дюбуа. Дивіться, зараз я думаю, що це зовсім інший бій, ніж перший. У першому поєдинку Дюбуа був перебоксований, декласований. А тепер я вважаю, що він точно інший боєць. У нього були три хороші перемоги, і його впевненість зараз значно вища. Він зробив щось із тим, як тримає удар, і я не знаю, що саме, але тепер тримає краще, сміється Хргович. Він зовсім інший, і я очікую зовсім інший бій. Значно важчий для Усика, ніж той перший. У мене невеликий фаворит, все ще Усик, але я не здивуюсь, якщо Даніель Дюбуа виграє реванш. Я знаю, що ви, британці, зробите все можливе, щоб допомогти Дюбуа. І якщо бій буде близьким, тоді, думаю, перевага буде на його боці. Отже так, вважаю, що це буде відмінний поєдинок і точно важчий для Усика, ніж минулого разу. Британський суперважкоатлет Фрейзер Кларк, який спарингував із українцем Олександром Усиком і зі співвітчизником Даніелем Дюбуа, також поділився своєю думкою про майбутній реванш. Він просто фантастичний майстер своєї справи, каже Кларк про Усика. За свою кар'єру я був у ринзі з багатьма чемпіонами, і він точно один із найкращих, з ким мені довелося перетинатися. У нього колосальний досвід, і він робить все ідеально. Він великий чемпіон і великий боєць. При цьому Фрейзер погоджується, що вік Усика може стати суттєвим фактором не на його користь.
Очевидно, саме на це розраховує Даніель, і я справді даю йому шанс. Дюбуа – потужний боєць із дуже сильним ударом. Він один із найпотужніших панчерів у дивізіоні, тож шанс є. Але він виходить проти одного із найкращих бійців, яких ми коли-небудь бачили. Йому потрібно провести бій усього свого життя і, можливо, сподіватися, що в Усика буде не найкращий вечір. Колишній чемпіон світу з Великої Британії Джордж Гроувз в інтерв'ю місцевим ЗМІ поділився думкою про реванш Усика з Дюбуа. На його думку, Дюбуа вже не той, що був раніше, а Усик, можливо, втратив щось після двох поєдинків із Ф'юрі. Я хочу почути ваш прогноз на реванш Усика та Дюбуа. Зараз я не впевнений щодо поєдинку Усик-Дюбуа. Дюбуа зараз інший, порівняно з тим, кого ми бачили кілька років тому, коли він зустрічався з Усиком у першому поєдинку. Так, Дюбуа інший, він пройшов довгий шлях, став упевненішим у собі, набув товстої шкіри у цьому спорті, отримав досвід великих шоу. У нього був бій з Джошуа, де він виходив на ринг другим, будучи чемпіоном світу. Він не був фаворитом, але зробив свою роботу, це дало йому велику впевненість. А зараз все змінюється навколо Усика. Його менеджер пішов на пенсію, його найближчий друг Ломаченко завершив кар'єру. Усі навколо ніби зав'язують, усідають, фінішують. Чи має він ще той самий настрій, і якщо має, чи не зробить це його вразливішим? Можливо, йому сказали, час завершувати, а він відповів: ви можете йти, а я залишаюсь. Я думаю, що кожен наступний бій Усика – це потенційно найкращий момент, аби його перемогти. Час – це все. Так, час – це все. Після двох поєдинків із Ф'юрі ти не стаєш кращим бійцем. Так, він отримав досвід, але бої були важкими. А у такому віці подібні бої забирають частину тебе в рингу. Дюбуа може його перемогти. Ось такі прогнози звучать з Британії. А що скажете ви? Діліться своїми прогнозами в коментарях. Буду вдячний за лайк та дзвіночок. Успіхів усім!